Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Свята великомученице Тетяно, заступнице і молитовниця перед престолом Господнім, ти в роки гонінь на християн не злякалася тортур і страждань, але зберегла віру до кінця. Прийми нашу молитву і допоможи нам у життєвих потребах. До Тебе нині звертаємося зі смиренним серцем і надією, просячи Твого заступництва у наших життєвих потребах. Ти вірно і до кінця служила Господу, у тяжких випробуваннях зберігала віру і любов до Нього. Почуй наші молитви. Молимо Тебе. Свята Тетяно, будь нашою наставницею на дорозі праведності. Навчи нас своїм прикладом смирення і відданості Богу, щоб у кожній справі ми керувалися любов'ю до ближнього, терпінням і вірою. Допоможи розпізнати Божу волю у наших діях і прагнути духовного зростання навіть у повсякденних справах. Проси у Господа милості для нас, слабких і грішних. Допоможи нам знайти сили для подолання спокус і труднощів, щоб жити за Божими заповідями і нести у світ світло віри, надії та любові. Заступниця наша, Тетяно свята, вимоли у Господа прощення гріхів наших і очищення душ, щоб ми могли стояти перед Ним зі щирим і смиренним серцем. Допоможи нам позбутися тягарів минулого і спрямувати наше життя до добра. Просимо Тебе також про зцілення від хвороб, здоров'я для нас, наших дітей і родини.
Даруй силу і полегшення тим, хто сьогодні перебуває у стражданнях і випробуваннях. Хай Твої молитви принесуть нам спокій і радість у серці, щоб ми могли славити ім'я Господнє у вдячності і любові. Охороняй нас, свята мученице, від усякого зла, від видимих і таємних ворогів, від скорбот, небезпек, інфекційних хвороб і вірусів, від наслідків війни, бомбардувань, дронів, розрухи, голоду, холоду та підступів лукавого. Будь для нас захистом і щитом у хвилини тривог, загроз та негараздів. Допоможи нашим родинам зберігати мир, любов і здоров'я, бути єдиними у вірі, взаємній підтримці та силі долати труднощі цього світу. Свята Тетяно, молимося за наше земне життя. Даруй нам благословення у наших повсякденних справах, підтримку в праці, спокій у серці та мудрість у рішеннях. Допоможи нам долати щоденні виклики, невпевненість у майбутньому, труднощі на роботі, нерозуміння в родині. Даруй нам натхнення у вихованні дітей, терпіння у вирішенні конфліктів і радість у добрих справах. Навчи нас звертатися до Бога у хвилини сумнівів, знаходити в Його слові відповіді і усьому слідувати волі Божій. Особливо просимо Тебе, свята Тетяно, за наших дітей, молодь і майбутні покоління. Даруй їм щасливої долі, мудрість у виборі життєвого шляху, чистоту серця та силу відкидати спокуси цього світу, що прагнуть ввести їх в оману, схилити до гордості, обману, егоїзму та байдужості, а також ті, що несуть злість, агресію чи залежність.
Даруй їм здатність відрізняти правильний шлях від спокус, стійкість перед тиском поганих впливів, гарних друзів, потрібних добрих людей по дорозі життя, які допоможуть та підтримають завжди. Допоможи їм знаходити радість у добрих справах, жити зі вірою та любов'ю, а також зростати в благодаті Божій. Покрий їх своїм заступництвом, охороняй від спокус і небезпек цього світу. Даруй їм чистоту серця, радість віри та силу йти дорогою правди. Просимо тебе також, свята Тетяно, за нашу землю і наш народ. У часи випробувань і війни даруй нам сили та єдність, щоб долати труднощі. Благослови нашу землю добрими врожаями, збереженням природи та духовним відродженням. Зміцни віру людей у справедливість і взаємну підтримку, а також допоможи знайти шляхи до миру та гармонії між усіма народами. Вимоли у Господа миру, злагоди та благословення для всіх, хто живе на ній. Захищай наших воїнів, зігрій їх душі і тіло своєю опікою. Будь для них будинком притулку, кам'яною твердинею, непорушною стіною і могутнім захистом від ворогів. Просимо тебе, свята Тетяно, врятуй і збережи наших воїнів українських ім'я. Прояви безмежну милість Твою, вкажи шлях до порятунку, виведи із скорбот і печалі, провадь стежкою порятунку своєю наших воїнів ім'я. Випроси у Господа, хай пошле своє небесне воїнство у захист, вкрий їх своїм захисним покровом від нечестивих, злих, підлих задумів і дій ворога видимого і таємного, біди, нещасть, ракет, снарядів, дронів, пулі шаленої, голоду, холоду, мін, полону, тортур, усякого лиха.
Пронеси, свята Тетяна, минає усі випробування війни, захисти від хвороб, травм та всякої болі, від страждань страшних та марної смерти. Не залишай наших воїнів ім'я ні на мить, ні на хвилину, ні в якому разі у їх важкі часи життя. Даруй їм сили, здоров'я міцного незламного, енергії, мудрості, стійкості, терпіння, мужності, гарного настрою, незламного духу вистояти і перемогти підлого ворога у неравних та важких битвах. Благаю тебе, свята Тетяна, попроси нашого милостивого, всемогутнього Господа закрити небо над воїнами та всією Україною від ракет, снарядів і бомбардувань та усякої біди. Даруй стійкість перед випробуваннями, відвагу в труднощах та сили долати всі загрози на їхньому шляху. Мученице Христова, даруй нам відчуття Божої присутності у кожній миті нашого життя. Навчи нас дякувати за всі милості і випробування, які Господь посилає, та з вірою приймати Його святу волю. Молимося до Тебе, свята Тетяно, як до нашої вірної заступниці і небесної помічниці. Прийми ці молитви і принеси їх до престолу Всевишнього. Допоможи нам у часи труднощів, зміцни нас в нашій вірі і даруй мир, радість і порятунок для наших душ та всієї України. Слава Господу за Твоє святе життя і за Твою любов до нас, слабких і недосконалих. Твій приклад вірності та мужності вчить нас зберігати віру у найважчі часи, прагнути добра і не боятися труднощів. Хай твоє життя надихає нас слідувати шляхом праведності та любові у повсякденних справах. Хай твоя молитва буде для нас джерелом сили, натхнення і благодаті на кожен день нашого життя.
Благаємо тебе, свята Тетяно, вкрий нас своєю небесною охороною і допоможи нам долати всі спокуси, боротьбу зі злом, зберігати чистоту серця та мужність духу. Свята великомучениця Тетяно, моли Бога за нас, щоб ми завжди залишалися сильними у вірі, витривалими в труднощах і відданими Його святій волі. Хай Твоя молитва принесе спокій у наші серця, зцілення нашим душам і благословення всій нашій країні. Амінь. Амінь. Амінь.